Доброго ранку, любі діти! Чули ви такі слова? Хліб потрібно шанувати, хліб усьому голова. Я в садочок вранці йшла, зернятко знайшла і до групи принесла. Зернятко хоче з вами погуляти і цікаву казку розказати. Але спочатку відгадайте загадку від зернятка.
Що то, діти, за країна? Неба синього блакить, гори є і полонини, є моря, річки, ліси. Отже, зветься ця країна наша ненька
Україна.
Зернятка запрошує нас відвідати поля України. На безкраїх полях України можна зустріти багато різних видів рослин. Основні культури, які вирощують на полях, це зернові, такі як пшениця, ячмінь, кукуруза та жито. А інші рослини, такі як картопля, буряки та соняшник, також є популярними в Україні. Рослини на полях надають нам їжу, а також є важливими для нашої екосистеми, оскільки вони поглинають вуглекислий газ та виділяють кисень. Ну а зараз прийшов час послухати казку від зернятка. Як колосок людям допоміг.
Жив був пшеничний колосок. Він ріс на широкому полі разом зі своїми братами колосками. Одного разу подув вітерець і приніс новину. Скоро люди прийдуть жати пшеницю. Колосок зрадів, адже він знав, що скоро з його братиків колосків спечуть смачний запашний хліб, яким годуватиме діток та дорослих.
А чому це треба робити, ви дізнаєтесь, прослухавши віршик. Золотенький колосок в полі виріс між стіжок. Сонце гріло, дощик лив, колос добрий уродив, в ньому зерня так багато, буде хлібчик в кожній хаті, хліб шануй і бережи, він дарунок від землі.
Ну а зараз колоски та зернятко пропонують вам зробити аплікацію. Для роботи нам знадобиться картон синього кольору, смужка паперу жовтого кольору, шматок жовтого кольору пластиліну, клейоночка, на якій ми будемо працювати, клей та макаронні вироби, спагетті і спіральки, серветочка, наші умілі ручки та гарний настрій. Спочатку ми беремо нашу жовтого кольору смужечку, перегортаємо її і намащуємо її клеєм. Ретельно змащуємо усю поверхню нашої смужки. Тепер цю смужечку ми перевертаємо і прикладаємо в нижню частину синього картону. Беремо серветочку і розглажуємо все. Щоб зробити стеблинки наших колосків, нам треба спагетті розламати на рівні частини. Клеєм промальовуємо 4 смужечки для 4 колосків. І починаємо приклеювати частинки спагетті. Працюємо обережно, охайно, не поспішаємо. Далі беремо в руки жовтий пластилін. Щоб він був м'який, ми його розминаємо у ручках. Потім розділяємо на 4 невеличкі шматочки. І наклеюємо його на кожну стеблинку наших колосків. Ну, а тепер будемо робити з наших макарон спіралек колоски. Спочатку зробимо верхівочки наших колосків.
Ось так у нас виходить. Ну а тепер починаємо наклеювати з обох боків спіральки під таким куточком. Аналогічно робимо і з іншими колосками. Ось як гарно у нас виходить. З жовтого пластиліну тепер можна зробити ще і сонечко. Сонечкові промінці робимо із шматочків маленьких спагетті. Деякі з промінчиків можна зробити довшими. Які кольори ми сьогодні використовували з вами? Сині та жовті кольори нашого прапору. Така аплікація вийшла у мене, а я чекаю на вашу. Може, вона буде ще краще. Давайте подякуємо нашому зернятку з колосками за цікаву роботу. А ви, дітки, молодці! До нової зустрічі!